У дві тисячі двадцять другому році ми опублікували матеріал «Форсаж під час війни» про гонщиків, які, м'яко кажучи, створюють незручності для інших мешканців. Після цієї публікації за збігом обставин мій телефон поставили на автодозвон з Росії. Паралельно я отримував сотні смс з кодами реєстрації всюди, де лише тільки можна зареєструватись. До водія нашої команди за збігом обставин додому ввечері прийшли поліцейські. За кілька днів мене збила машина просто на пішохідному переході. І того ж дня ввечері, щойно я приїхав з лікарні, копи незаконно і безпідставно провели особистий обшук мене посеред вулиці. Тому я прекрасно усвідомлюю, що хлопці, які літають Києвом на Феррарі та Ламборгіні, мають великі можливості. Однак сподіваюсь, що ці можливості вони витратять на сили оборони.